Вправа триста дев'яносто вісім. Скільки квадратів зображено на рисунку сто сорок чотири? Ну що ж, давайте подивимося на цей рисуночок сто сорок чотири. Ось він. Ми бачимо, що тут у нас є більші і менші квадрати. Давайте спробуємо їх порахувати. Спочатку давайте я позначу умовно найменші квадрати. Отже, дивимося. Раз, два, три, чотири. Так, можемо навіть записати зараз, що у нас чотири квадрати. Ми вже їх позначили. Додати. Ну, а тепер давайте будемо більші квадрати позначати. Отже, дивіться, тут у нас є один квадрат, тут другий, тут третій, ну а тут у нас четвертий. Тобто записуємо, що у нас є ще чотири квадрати. Так. Ну а тепер давайте подивимося, у нас є ще чотири більші квадрати, бо тут ці чотири утворюють один квадрат інший. Давайте тоді іншим кольором будемо позначати, що в нас є ще чотири квадрати. Раз. Потім я тут менше трохи нарисую. Два, три, чотири. Тобто записуємо тоді, що у нас іще є чотири. Але тут у нас є ще один найбільший квадрат. Давайте тоді ще одним кольором позначимо найбільший квадрат. Ось він, найбільший квадрат. Тоді пишемо плюс один. Це дорівнює. чотири плюс чотири – це вісім. чотири плюс один – це п'ять. І це дорівнює тоді тринадцять. Пишемо квадратів. Так, добре. Тобто ми знаємо, що у нас є тринадцять квадратів. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, у нас тут тринадцять квадратів. Ну що ж, ось таке завдання на уважність та на логіку. На цьому вправу завершено.